В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас зимова казка Марії Пономаренко. Вже осінь пішла собі спочивати, а зима чомусь барилася. Принишклий ліс ще тільки дрімав, адже не міг заснути, бо не було в нього теплої снігової ковдри. Нелегко й звірятам. Ніяк не міг зігрітись у своїй постельці їжачок Голочка. Мерзлякувато тулилося до теплого маминого боку ведмежа Ласунчик. А найгірше було зайчикам, вуханчику і стрибайчику. Саме поскидали вони свої сіренькі кожушки та повдягали сніжно-білі. А як вийдеш у них зі своїх хатинок, коли біле так далеко видно? Зажурилися зайченята. Так хочеться їсти, та й лапки не завадило б розім'яти. А тут ще й тітка Сойка сіла на найвищу сосну і закричала: «Біда, біда, у нашої зимоньки зими нещастя! Злий північний вітер вкрав лантуха з снігом. Що ж воно буде? Біда, біда!» «Он воно що?» – сказав вуханчик братикові Стрибайчику. «Треба щось робити». «Але що?» – розгубився Стрибайчик. «Хіба ми можемо перемогти північний вітер, адже він такий лютий і дужий?» «Удвох ми, звичайно, нічого не вдіємо», – погодився вуханчик. «Та, може, щось порадить дідусь Вухань». Дідусь уважно вислухав малят і зітхнув. Північний вітер не тільки злий, а й підступний. Так просто лантуха із снігом не віддасть. «Що ж робити, дідусю?» – спитав вуханчик. Старий вухань ласкаво подивився на внука. «Лихові можна зарадити, та тільки чи витримаєш випробування?» «Витримаю», – твердо мовив вуханчик. «Але насамперед пам'ятай, що з рук ворога нічого не можна брати, і до палацу північного вітру ти повинен іти сам». «А я?» – образився Стрибайчик. «Ми будемо чекати, а це теж нелегко». Ох, як же вуханчик мчав до палацу, де мешкав північний вітер. Коли зовсім знесилювався, то почивав трохи, а потім знову рушив у дорогу. Здавалося, північний вітер тільки й чекав на гостя, бо вилетів назустріч. «Ласкаво запрошую, вуханчику, радий тобі, дуже радий». «Спасибі», – подякував зайчик. «У мене є до тебе справа». «Справа?» – удавано здивувався північний вітер. «Полишмо всі справи, давай-но краще я пригощу тебе». І він підвів зайчика до столу, вставленого різними овочами. Там була навіть капуста й солоденька морквинка.
У зайчика аж слина потекла. Проте він згадав наказ старого вуханя. Дякую, але я не голодний. Не голодний, кажеш, посміхнувся вітер. То чого ж ти хочеш од мене? А щоб ви віддали матінці зимі лантух із снігом. Навіщо він вам? Лантух із снігом? Я не брав його. Брали, заперечив вуханчик. Інакше зима давно б принесла б нам снігу. Он воно що, зареготав вітер. Іди геть звідси. І він надувся й дихнув таким холодом, що вуханчик скрутився в клубок. Віддайте сніг, наполягав малий. Віддайте, то гірше буде. Стій, почув раптом вітер, глянув і закляк на місці. На нього йшла красуня зима у білому кожушку. Зайчик не злякався тебе, отже виконуй його бажання. Що було робити злому північному вітрові? Пішов до комори та й виніс лантуха. Зима хутенько взяла того лантуха з вітрових рук, і разом з вуханчиком вони подалися додому. І ось закружляли у повільному танку безліч легеньких сніжинок. А зима все сипала та приказувала, щоб добре вродили запашні суниці, цілющі чорниці, інші ягоди й грибочки, усім доням і синочкам, усім пташкам і всім звірятам, а також їх мамам і татам. І справді, того року врожай був на диво щедрий. А вам, дітки, пора вже спати. Тихої вам ночі. На добраніч.